Центр міста, вулиця Пролетарська. Зупинка громадського транспорту. Вже кілька років поспіль кременчужани змушені буквально ламати ноги. Падала гриміла в локоть, до сих пор що боліть. Ну, і бата канала вони посопані от, це от ну, додолбали. «А як давно це розриві? Mm -hmm. Очень давно, Дуже Ну, чотири на точно ліп'ять. Незважаючи на дощ та негоду, громадський транспорт чекають люди просто неба. Да все поломано, все не Вы часто бываете на этой остановке? Каждый день. я остановки не И как давно здесь такое покрытие? Ну, уже, несколько, Год лет. Давно уже. несколько лет. уже. Ну, несколько лет уже. покрытие. Свинство. Как считаете, кто должен контролировать это, следить? Ну, Влада, мы же, наверное, выбираем, уже это. Как назначали кого-то. Кременчужани нарікають, звертались і до міськвиконкому і до водоканалу. Втім, жодної реакції ані від влади, ані від комунальників.